В української армії вичерпано запас американських ракет далекого радіусу дії «ATACMS». Про це повідомили американський чиновник і народний депутат, член оборонного комітету Верховної Ради. Принаймні так пише Associated Press. І за словами представника США, загалом було передано менше сорока таких ракет, і вони закінчилися ще в січні. У Вашингтоні раніше зазначали, що Україна отримає обмежену кількість ATACMS, оскільки інші види озброєння вважаються більш доцільними для постачання. Ну, загалом цифра варіювалася від сорока до п'ятдесяти. Нагадаємо, у листопаді минулого року тодішній президент США Джо Байден оголосив про надання дозволу Україні надавати ударів по території Росії ракетами ATACMS. Це рішення неодноразово сприйняли, неоднозначно сприйняли у Сполучених Штатах Америки. За словами офіційних осіб, дозвіл на використання ATACMS був наданий у відповідь на залучення Росією північно-корейських військ до бойових дій проти України. І водночас аналітики не очікували кардинальної зміни ходу війни, але однією з цілей такого рішення був сигнал Північній Кореї. Ну, давайте розберемо, як працює ATACMS. Це далекобійна, високоточна, тактична балістична ракета. Після запуску вона різко піднімається вгору, набирає швидкість і вражає ціль майже під прямим кутом. ATACMS досягає швидкості падіння понад три махи, що перевищує три з половиною тисячі кілометрів на годину. Існує кілька модифікацій цієї ракети. Деякі оснащені однією боєголовкою вагою близько двохсот п'ятдесяти кілограмів, тоді як інші несуть касетні боєприпаси. Крім того, дальність польоту ATACMS варіюється від ста шістдесяти п'яти до трьохсот кілометрів. Так, ну і далі у нас на зв'язку наш експерт Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу В М С З С У України дві тисячі четвертого — дві тисячі двадцятого років. Пане Андрію, доброго дня, слава Україні!
А героям слава, добрий ранок.
Ну, ми повертаємося знову до питання стосовно атакамсів. Наскільки це потужна зброя, наскільки вона, ну, цих сорок ракет, які передавали, вона щось змінила чи ні, якийсь хід військової історії, на що вони могли вплинути, на що вони можуть вплинути, якщо їх буде більше? От хотілося б розібрати цю тему максимально.
Ну, ракета ATACMS – це дійсно оперативна, верніше тактична ракета. В основному вона призначена для ударів по наземним, наземним цілям. Вона народилась в кінці вісімдесятих років на заміну такого ж комплексу «Ланс», який був у Збройних силах Сполучених Штатів Америки. Це приблизно була така ж ракета, як радянська «Точка У». Дійсно, ця ракета, вона досить потужна, вона піднімається дуже швидко на висоту п'ятдесят кілометрів, потім, як ви казали, вертикально б'є вниз і розганяється до швидкості півтора кілометра на секунду, що складає п'ять м.
Збити її досить складно, це можливо, але досить складно. І оці технологічні, технологічні е, е, прийоми, які е, положені в основі е, бойової частини цієї ракети, вони дозволяють е, дуже серйозно вражати як об'єкти противника, так і техніку військову. А якщо подивитися історично, зараз в Сполучених Штатах є порядка чотирьох тисяч таких ракет. тисяча сімсот ракет – це перша модифікація, та в основному, яка була передана Україні, їх почали будувати ще в дев'яностих роках. З дальністю стрільби сто шістдесят п'ять кілометрів. А потім нам почали передавати ще ракети з станції стрільби на триста кілометрів. Ну, дійсно, такі, які...
Андрій, вона, вона запускається з землі чи з е, е, літальних об'єктів?
Вона запускається з тих же самих пускових установок, які нам були передані, «Хаймарс». В цьому дуже велика, ну, по, великий плюс. Тобто замість оцих от «Хаймарсів» снарядів ставиться, замість, ставиться один, одна ракета «ATACMS». Тобто це дуже позитивно. І, до речі, була така обробка, щоб такі ракети робити і в морському варіанті. Тобто оцих от Арлі Бьорків з кораблів ставиться така ракета, вона для забезпечення висадки десанта може бути дуже-дуже позитивною. От зараз ми бачимо, ну зараз стріляють ракетами звичайними «Хаймарс», а, а можуть ставити і таку ракету. Тобто можливості є. Почому сорок, я думаю, я подивився, скільки таких ракет мають і різні країни. От у Тайваня, наприклад, у якого дуже високий рівень загрози з боку Китаю, таких ракет сімдесят. У Румунії тридцять, у Польщі тридцять. А, тобто я так розумію, що кількість вона більше така політично обґрунтована. Україні, я думаю, перед тим, як почали давати ці ракети, спочатку запросили, які будуть цілі. І потім вже відповідно до, до цього набору цілей важливих, тоді, от бачите, зараз от по шість от таких ми бачимо ракет, да, от замість шести ракет звичайних може стояти один ATACMS. Тобто в цьому перевага, вона універсальна. І, значить, ракета, я думаю, поэтому...
Тобто в дві пускові шахти по шість, кожна з них, можна, може по, по одній ракеті стояти, я так розумію, да?
Не, не. Да, да, замість шести звичайних ракет можна поставити одну велику.
Тобто загалом в Хаймерсі може запускатися дві зразу одночасно.
Так, так, да, да. Оцей варіант дві, дві можуть. От. Він стріляв, до речі, завдяки Хаймарсу був знищений, наприклад, російський патрульний, верніше, ракетний корабль «Циклон» в Севастополі. Він стояв в Севастополі, бухта Куріна, був проведений зап, удар, і, в общем-то, Хаймарс, не Хаймарс, ну, ATACMS влучив в цю, в цей катер, повністю його знищив. От. І, ну, були удари інші. От по, по морським питанням я вам казав, що От, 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 тобто ракета, ну, я думаю, що, в принципі, ну, бачите, використання такої зброї має дуже серйозний політичний контекст. І е, якщо адміністрація Байдена, вона досить так, знаєте, ну, обережно до цього відносилась, а я думаю, що зараз відношення буде ще набагато більше. Хоча, бачите, ракети звичайні до хаймарсів нам передають, ну, тому що це, в принципі, високоточний аналог оцих градів. От. Но, опять же, в будь-якому випадку, для того, щоб нам їх передали, треба обґрунтування. А такі структури у нас є, вони діють. Я думаю, якщо потреба є, то такі розмови ведуться. Але рішення, опять же, буде політичне, відповідно до того, як триває оцей процес, ну, встановлення мирної угоди. Я не виключаю, що у разі відмовлення Російської Федерації від а, пропозицій Сполучених Штатів Америки на а, встановлення мирної угоди миру з Україною, такі ракети будуть додатково передані Україні для нанесення ударів по критичним військовим цілях, в тому числі і на окупованих Росією території. Над,
А що це за критичні військові цілі? Як можна назвати хоча б як декілька прикладів?
Звичайно, перше, це, це система управління, це е, штаби, штаби, де знаходяться е, е, ну, штаби угрупувань великих армій російських. А от, е, е, це перший такий критичний об'єкт. Другий критичний об'єкт – це скупчення сил. А якщо є скупчення сил, то удар такої ракети касетної, він може привести до серйозних наслідків, як і по живій силі, так і по техніці. Далі, об'єкти, об'єкти П П О, тобто російські оці П П О хвалені, да, вони ж дуже великі. Удар одного хайма, такого ATACMS може знищити, ну, серйозно, повністю або частково таку систему, як С триста або С чотириста. Ну, по крайней мере, якийсь елемент серйозний може, може зробити. Потім об'єкти логістики. Якщо є дані по скупченню от, ну, пального чи а, а, запасів а, а, артилерійського боєзапасу чи іншого, можна нанести удар а, також. От. Ну, я думаю, що, опять же, ці ракети використовуються, ну, виключно по, для ударів по іменно військових об'єктах, там не Н П З якісь там, а іменно військові. І вони дійсно дієві. Що цікаво, знаєте, що ці ракети зараз Сполучені Штати, вони виводять з експлуатації, і в двадцять сьомому році буде нова система. Тобто такого, знаєте, кричащого обмеження по кількості немає. Їх багато в Сполучених Штатах. А нова система,
Ну, ви ж сказали, чотири тисячі, тобто нам дали один відсоток із їх запасу, сорок штук.
опять же, це рішення політичне повністю, можу сказати. Політичне, тому що ця ракета працює. От. Вона не каже, що працює, але вона працює.
От. Поэтому е, от із цього ми, ну, от таке рішення. В Тайвані сімдесят, можу сказати, у Румунії тридцять, у Польщі сорок. Тобто небагато їх дають. А от за кордон дивляться дуже.
Вони такі шалено дорогі. Чому так ця причина, що їх дають так мало?
Вони не шалено дорогі, одна ракета коштує.
Ні, ну просто Тайвань ще не воює, їм дали сімдесят, і Румунія і навіть не планувала, наскільки у них тридцять. А ми воюємо в процесі гарячої фази, і нам всього сорок дали. Чому так?
Ну да, тут, опять же, що буде ціллю? Вони не, не так, ну, вони коштовні, одна ракета зараз коштує приблизно два з половиною мільйона доларів, але це, да, але, але це не фатальна така, скажімо, ну, ракета а, системи Петріот коштує чотири мільйона доларів, і, а, да, і іноді ми вистрілюємо їх, ну, більше десятка за ніч, раніше, коли це були ракетні атаки.
Ну так я десь і уявляв. Одна, правильно?
Тому питання в основному в, в тому, що ця ракета може зробити супротивнику, як це буде впливати на політичне керівництво Росії. От я думаю, що оцей баланс, він фактично постійно аналізується в Сполучених Штатах, і е, рішення такі дуже обережні. Але, опять же, я хочу сказати, що перше, у нас є такі механізми, які можуть впливати на ці рішення, ми можемо їх запрошу, за, ну, замовляти такі ракети. Ми маємо обґрунтовано робити це по тих військових цілях, які нам потрібно знищити, для того, щоб примусити противника, ну, відмовитися від агресії проти України. І другий аспект, який я вже казав, що от та от незговорчивість Російської Федерації, вона може спонукати, опять же, навіть нинішню адміністрацію американську, президента Трампа, такі ракети передати, щоб, ну, як такий важель впливу на Російську Федерацію. Я думаю, що дійсно, ну, от, наприклад, в, в, ну, в тому ж самому Курську такі ракети дуже пригодилися би, якщо б ми їх використовували з території України по скупченням ворожих сил і так далі.
Андрію, дякую вам, що долучилися. Дякую за ваші роз'яснення. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу В М С З С У України дві тисячі четвертого — дві тисячі двадцятого років. Ще раз дякуємо вам.